Йоу, друзі, усім привіт! І сьогодні ми будемо грати в піца за секунду. І я зараз прям отако тикаю і будую свою піцу вежу. Дивіться, які в чуваків піци вежі, це взагалі шок. І мені здається, що сьогодні у нас стане найвеличніша піца вежа. Щоб цього мені не коштувало, я зроблю найвеличнішу. Так, що в нас є? У нас є сто тридцять піци, стартове яйця коштує п'ятсот піци. Це, як я розумію, у мене буде улюбленець. У мене вже знову зайшли мої кенти, і ви також можете заходити до мене в будь-які режими, якщо просто підпишетесь на мій Roblox аккаунт. І хочу прямо зараз розказати всім вам, що ви можете долучитись до мого телеграм-каналу, взяти участь в розіграші на журнал від Майнкрафту і на стікербокс, в якому нібито сто стікерів чи, чи сто п'ятдесят, я точно не пам'ятаю, але їх там дуже багато. Так, зараз ми фармимо одну піцу в секунду, і ще в мене є подарунок. Бемк, двісті п'ятдесят три піци, непогано. У мене є п'ятсот, сотку коштує апгрейд. Бемц, непогано, тепер, тепер у мене нова піца. Да, вона трішки інша тепер. Хо-хо, вона тепер не, вона тепер не просто тісто, вона тепер ще й з м'ясом. І в мене є зараз п'ятсот піци, і я хотів би відкрити яєчко. Давайте open один. Хоча би саме звичайне, бем, common, непогано. ікс один двадцять п'ять. Equip, одягаємо. Непогано, бем, пішло. Уже по дві піци в секунду, супер. І погнали, просто пошурували. Ха-ха-ха, так, піца фармиться, Саня качається, let's go. Йо, п'ятсот уже є. Обалдеть, погнали ще одного улюбленця візьмемо. Треба взяти обов'язково. Відкриваю. Давай, що в нас? Кіт! Кіт випав! Кіт, ти маму мав? А я не мав. О, цей теж прокачався, він уже п'ятого рівня, їх ще можна прокачувати. Це супер-супер круто. До речі, я не подивився, скільки може бути петів. Три штуки. Три штуки тільки. Дві піци в секунду фармиться ще досі. У мене вже є сімсот. Давайте прокачаємо. Бемц. Нова піца з грибами тепер. Nice. Я, якщо чесно, піцу з грибами не дуже люблю, але я люблю прокачуватися во всіх іграх. Тому ми зараз крутимо спінчик і обов'язково тикаємо на мишечку. Тикаємо, тикаємо, просто заробляємо по максимуму. Так, що в нас? Що в нас випало? тисяча триста піци, непогано. Зараз нам треба підфармити всього на все, щас п'ять тисяч, і ми відкриємо нове яйце. І я би хотів його з легкістю відкрити і отримати великі-великі бонуси. Моя піца вежа просто росте. Поки що я на самому низу. Я ще нуб, але це все вирішується буквально за декілька хвилин. Диви, а чого я плачу? Можливо, тут ребітхи треба робити. п'ять тисяч, і в мене буде плюс п'ять піца в секунду. Піца треп, геми. Давайте зробимо. Я хотів насправді прокачатися, але тут без ребітхів взагалі ніяк, да? Я тепер маленький пацан. <laughs> Ха-ха-ха. Боже. Але піца фармиться по двадцять дві в секунду. Обалдеть, непогано. Я прокачуюсь тепер взагалі жесть. А скільки коштує наступний ребітх? сім двісті п'ятдесят. Значить, ми обов'язково купимо яєчко, а потім уже купимо все остальне. Ну, моя вежа просто росте неймовірно жорстко. Просто неймовірно жорстко. Так, у нас є ще трейди, меню. Що в нас в меню є? Телепорти, стата, телепорти. О, його купити треба, поняв. А, tower. А, все, це я тепнувся на свій tower. І дивіться, як я просто швидко його підвищую. Там у чуваків взагалі жесть які штуки всі. Відразу давайте підемо і спробуємо відкрити яєчко. Я би хотів дуже сильно. Бемц. Відкриваємо.
Так, миша нам випала. Я не знаю, наскільки миша потужна. До речі, мої пети вже трішки прокачуються. Бачите, вони вже десятого рівня. два і сім, а цей три двадцять п'ять. Цей взагалі потужний, тому ми зараз обов'язково його теж будемо прокачувати. І в мене знову купа, просто величезна купа піци. Я вже фармлю по тридцять і по двадцять дві піци в секунду. Це двадцять дві піци в секунду чисто само фармиться, а остальне фармлю я. Так, claim gift. Опа, ще піци трішечки. Непогано, непогано. Я знаєте, що думаю? Зараз взяти і відкрити ще одне яєчко. Давайте спробуємо. Опа, лисиця випала, непогано. А, стільки лисиця два і п'ять фармить. Ми можемо цього собаку прибрати, взяти лисицю, вона трішечки потужніша. Так, а тебе давайте делітнемо, да? Confirm. Все, yes. Тебе нема в мене. Все супер. Прокачуємося. Зараз треба сім тисяч піци для того, щоб зробити rebirth. Бенц. Робимо. Тепер ми ще більше фармимо піци в секунду. Ми можемо просто АФК стояти і фармити. А, до речі, дві з половиною тисячі ми апгрейднемо нашу базу. Давайте це і зробимо. Наступний сім з половиною тисяч. А скільки воно, які воно бонуси дає взагалі? Розкажіть, будь ласка. Угу. ікс п'ять піца trap, ікс п'ять піца в секунду. Да, це все ж таки дуже класна штука. Тому обов'язково фармимо ще сім з половиною тисяч. Бемц, апгрейд. Сюди. Непогано бейджик отримав. Супер. Так, що там по ребітхам? У мене є бонуси. сто кристалів. Не знаю поки що, куди дівати кристали. Rebirth коштує десять тисяч, це ми зробимо обов'язково. десять тисяч сюди на базу. Rebirth. Авторебірт коштує грошей, да? Да, обов'язково. Ну, як же ж без цього? Так, скільки коштує наступний rebirth? п'ятнадцять тисяч, а яйце двадцять п'ять. Ну, скоріше за все, треба зробити rebirth, а потім уже яйця відкрити. На якому ми місці, до речі, в табі? Ми, ну, тако, знаєте, внизу. Ми прям добре внизу. Ха-ха, треба прокачатись. Так, п'ятнадцять тисяч, обов'язково робимо ребітха. Бем. Мені ще дає за щось геми. Куди їх дівати, якщо чесно, я не знаю. Ага, є ось лімітовані якісь яйця, п'ять мільйонів, тридцять два мільйони. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Так, що це в нас таке? Апгрейд. Опа. Оце мені... Що я накупляв? Оцю штуку я прокачав, да? Хух, ну добре, що не саме погане. <laughs> Піца. Ну, нормально, да, прокачав? Скільки в мене гемів? дев'ятсот, якщо прокачати? Да, воно прокачує, воно нормально прокачує, хорошо. Egg luck ми вкачаємо, оце ми вкачаємо, швидкість обов'язково. О, па-па-па-па-па, pet equip, дві з половиною тисячі, оце треба купити, щоб я більше міг петів мати на рахунку. Так, rebirth коштує двадцять дві тисячі, у мене є двадцять дев'ять, давайте все ж таки відкриємо ось цього кента. Я хочу щось потужне. Я lucky трішки вкачав, в мене, правда, комоновський випав, найзвичайніший. Equip Best шість сімдесят п'ять. Ти звичайний непрокачаний шість сімдесят п'ять фармиш. Обалдеть! Обалдеть, я качаю! За клік двісті вісімнадцять фармлю. Це дуже жорстко, дуже жорстко. У мене вже тридцять тисяч знову є. Робимо rebirth. Вони геми нам дають ці ребітхи. І ще ми можемо підібрати ще дві тисячі дев'ятсот піци. Непогано. Прокачка йде повним ходом. Повним ходом йде прокачка. Так, тикаємо. тридцять п'ять тисяч у мене є, що rebirth хоче тридцять два. Все, погнали. Шуруємо. Я щас так ребітхів нафармлю. Просто rebirth дає великий бонус, великий бонус. Прям, ну такий конкретний. У мене вже двадцять п'ять тисяч. Диви. Диви, який бонус. Просто жесть, як я фармлю. Жесть, сорок чотири. сорок шість треба, да? Rebirth. Далі шістдесят сім треба.
Хо-хо! Так, а, до речі, забувся. А ну. Так, це ж моя база? Це не моя база просто, блін. Я не туди пішов. Пошурували. Нам треба ще нова база. Нова база треба. Оце що за кнопка? Так, це його кнопка. Ось моя кнопка, да? сімнадцять тисяч. Е, п'ятдесят тисяч. Все, nice. У нас тут уже піца взагалі шок. Із сиром, з м'ясом, з усім взагалі. Найкраща піца. Приходьте до Сані, скуштуйте його піцу. Так, нове яйце сто тисяч коштує, один мільйон потім. Окей, сто тисяч, так сто тисяч. То не біда. Відкриваємо. Бем! А чому мені тільки комони падають? Не розумію. Так, давайте одягнемо найкращих. Бемц. Ми вже по дев'ятсот піци за секунду фармимо. Ви бачили? Ще один якийсь чувак мені випав. Давайте одягнемо. Бемц. Непогано. Шуруємо. шістдесят тисяч, сімдесят, вісімдесят. Боже, скільки rebirth там коштував? шістдесят. Давай докачаю щас та й відкрию яйце. Ще один якийсь собака мені випав. Fairy собака, ви розумієте ще, про що ми говоримо? Equip Best. Ага, він гірший, да? Окей, хорошо. Тоді можна його поки що не продавати. Можна ще зробити ребітха по-хорошому. Бемц. Боже, як швидко я фармлю. Диви, диви, просто за секунду я цей rebirth назбирую. Просто за секундочку. Бемц, rebirth. Далі сто сорок тисяч, та easy, easy ці сто сорок тисяч нафармити. Ти подиви, диви, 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 як я фармлю. Щось неймовірне, бемц. <laughs> Так, за лямчик би яйця відкрити було б непогано. А ми поки що підемо, подивимося, що в нас по апгрейдам. Скільки в нас діамантів і так далі і тому подібне. Тільки зібрати треба бонус. А бонус у нас якась бджілка. Ну давай глянемо. А так вона галіма. Давайте продамо цю всю ерунду. Бемц, вона мені не потрібна. двісті тисяч у мене вже є. Ага, мені ще трішечки не вистачає по ребітхам, щоб е, нормально так купити собі прикольну штуку. Да, дві з половиною тисячі треба. Ну, дві з половиною тисячі гемів. У мене стільки нема поки що. У мене стільки немає, я поки що фармлю. Тут ще є pet index якийсь і телепорт я вам добачу. Це треба обов'язково глянути буде. Так, що там по гемам? Вистачає? Да. Pet equip. Бемц. Пожди, у мене три вдіто. А, не поняв. Як це в мене вдіто три, якщо їх тут а... Equip all, equip best. У мене їх тільки два! У мене тільки два пета чомусь. Так, братва, мені це не подобається. Я збираю мільйон. Я збираю мільйон на пета. Це що в нас таке? Rainbow Machine. Rainbow Pets можна зробити. О, you have no pets to crafting rainbow. Ага, у мене нема потужних потужних петів, щоб крафтити радужні. Ось ще є якісь ось штуки, бачите? Супер еги. І треба оці токени десь збирати. Поки що не знаю де. Давай подивимося. Daily Chest. Ага, поняв. Надо щось купляти. Golden Machine. О. п'ять тисяч. десять відсотків шансу. Поняв. У мене є мільйон, до речі. Пішли купимо. Купимо яйця. Треба, треба, треба купити яєчко. За лямчик. Відкриваю. О, rare ще й випав! двадцять шість. Одягаємо тебе. Equip. Зараз він прокачається, він взагалі буде дуже потужний. Бем, триста тисяч уже easy. А мені чотириста на rebirth на. Та easy. Диви, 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 як фармлю. Просто неймовірно. По чотири чотириста за клік. чотири чотириста за клік фармиться. Ти прикинь, це щось неймовірне. Бемк, дев'ятсот тисяч там надо. Майже мільйон. Так, Golden Machine не можу поки. А телепорт? О, двадцять ребітхів. А це якісь круті ребітхи? А ну, почекай, тут є ось супер rebirth. Ага. Так, як я поняв, надо п'ятдесят звичайних ребітхів, тоді я зможу зробити супер rebirth. Супер rebirth ресетне все. Але пети і робукс айтеми.
Походу, вони залишаться. І пети, і робукс айтеми. Тобто, типу, те, що я купую за робукси. От, але за робукси я нічого не купував, тому мені байдуже. Але я думаю, що пети лишаться. Так, у мене знову лямчик є. Так, мені звичайний поки rebirth. Бемц. Тут ще якийсь pet index є. Ага, це просто подивитися, які є пети, поняв. Це мені поки що не цікаво. Поки що я супер не... Диви, як чувак росте, диви, як росте! Обалдеть, він просто максимально потужний чувак. А я, диви, як росту я. Диви, як я росту я. Я взагалі не росту. Хоч і в мене щас мільйон, да? Ось вже мільйон, я взагалі не піднявся. Я тупо не піднявся, взагалі, на секунду. А, блін, я дурак. Мені треба просто... Так, мільйон. Давай за сто двадцять п'ять тисяч тебе прокачаємо. За двісті п'ятдесят тебе, за п'ятсот тисяч тебе. І щас лямчик дофармлю. Щас буде лямчик, ще одна піца буде. Ось, лямчик. Бемк. А тепер я вилазю на себе сюди, тикаю. І диви, бачиш, я теж росту. Я теж росту. Бачиш? Я піднімаюсь. То я думав, як це я не піднімаюсь? Я все піднімаюсь. Ха-ха, я хочу до космоса дойти. Я знаю, що це нелегко, але це можливо. Диви. Блін, ребітка би зробити. Ребітка би зробити. Ладно, спускаємося, в мене є ідея. А, є тут пети, які можна отримати не за мільйон, а за п'ять мільйонів. І в мене вже є п'ять мільйонів. Тому я готовий відкривати тебе. Бемц, давай. Комоновський! А в нього сорок п'ять аж. Так, тебе ми просто делітаємо, а тебе ми одягаємо. Бемц. Супер. сімнадцять тисяч просто. вісімнадцять тисяч піци за клік. Так, що там rebirth просить? Мільйон, ладно, easy. Обалдеть. Як я жорстко прокачуюсь. У мене ще один ікс два, бо у мене друзі заходять. Бемц, два і сім. У мене сімнадцять ребітхів уже є. Прикинь, сімнадцять ребітхів. Я ще з гемів нафармлю. Я хочу ще одного пета відкрити. Я прям хочу. чотири мільйона. чотири мільйона, чотири мільйона. Server boost є якийсь? Ага, у мене нема, нема, нема нічого. Зільок нема ніяких. Окей. А, па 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 па. Rebirth. Мені треба розібратись, знаєте з чим? Е, я не пам'ятаю, де я дивився одну прикольну штуку. А, ось, upgrade machine. Все, я згадав, я згадав, я згадав. Пішли. Давайте тільки головне подивитися, скільки треба на rebirth. п'ять мільйонів. Щас зробимо його бистренько. двадцять ребітків у мене є, до речі. А, п'ять тисяч гемів коштує ще один, поняв. Ще один слот пета коштує п'ять тисяч гемів. А що в нас по супер ребітху? п'ятдесят треба, поняв. п'ятдесят аж. п'ятдесят ребітків, це капець. Так, you have been given. Мені дали геми за те, що я граю. Супер. Так, за п'ять мільйонів я би відкрив, да? Давай відкриємо, бемц. О, оце я хотів, оце я хотів, вісімдесят. Так, тебе ми, значить, приймаємо. Чи тебе? Ні, тебе приймаємо. Delete. Да, бачите, він максимального рівня, все ж таки в них є максимум ще. Пошурували. тридцять дві тисячі за один клік. Я там росту капець. Моя база росте жесть як жорстко. Откриваю ще одне. Так, комоновський випав, ну ерунда. Так, качаємося, качаємося, качаємося. Щас буде ще п'ять мільйонів, ще раз купимо. Так, давай відразу ще один. Ще один комоновський, да. Ну, звісно, з вдачею у мене є великі проблеми. Ну, що ж поробиш, що ж поробиш. Так, Кенді Бані. Мені здається, що ти трішечки поганий чувак. Хоча, ладно, нехай поки буде. Нехай поки буде, я можу видалити оцих ось. Все, пошурували. Скільки коштує rebirth? Нібито вісім мільйонів, та? Да, вісім мільйонів. Та, яких вісім мільйонів? Ти диви, як вони фармляться швидко. Бемс, дванадцять мільйонів далі. Ладно, за дванадцять мільйонів мене поки не цікавить. Я би тут за два мільйона тебе прокачав. Далі п'ять мільйонів. Брунд піца. Прикинь. Якась темна піца буде. Бемц. Далі вже п'ятнадцять мільйонів, то вже дорого. Ну як, я б не сказав, що сильно дорого, але, ну, дороговато. Дороговато. Так, rebirth коштує скільки у нас? двадцять три мільйона. Давай.
Я забув, погнали. Тут я ж я ж можу щас телепорт піти з легкістю. Пошурували на пляж. Опа! А я на пляжі один єдиний. World Boost ікс два. Ху-ху-ху-ху-ху, двадцять мільйонів. Жесть. Ондо, диви, в космосі є чувак. Жесть, я просто вражений. Диви, як я фармлю. двадцять три ребітха. Бемц. Йой-йой-йой-йой-йой-йой. А скільки в мене по гемам там? Що в мене по гемам? Я би апгрейднувся. три тисячі двісті, надо п'ять тисяч, я поняв. То не дешево, то не дешево. То не дешево. Але тут, мабуть, я зможу відкривати нові яйця, да? Де вони? Он там, он там, да, прямо, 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 я бачу яйця. Погнали. Що ми тут бачимо? сто мільйонів. чотириста сімдесят п'ять мільйонів. Якісь ще поінти. А, ну це те, що й було там. Gold машина, rainbow машина. Ну, а тебе голдом було б класно зробити, але ти можеш, ну, не стати голдом. Але отакий я можу ось зрівняти двадцять відсотків, але це дуже мало, тому поки що треба нафармити сто мільйонів. Я хочу відкрити ось це яйце. Воно, напевно, дуже потужне. Чому я тільки розму... роз... засмучений такий, я не можу поняти. У мене сто поверхів, прикинь. Давай цього, сто мільйонів. Бемц. Відкриваємо. Кумоновський! сто сімдесят п'ять, нічого собі. Так, цю ми прибираємо, тебе ми одягаємо. Тебе можна делітнути. Все, вибач, ти не треба. Пошурували, пошурували просто. двісті шістдесят чотири тисячі піци за один клік. У мене вже сто шістдесят, сто шістдесят цих поверхів. сто сімдесят, жесть. Це капець. Так, а що там по ребітхам? А, поняв. Ребітки дуже дешеві вже. Так, ще бонуси в гемах. Так, я би, знаєте що? Я би зараз пішов, подивився, що в нас по апгрейдам. п'ять тисяч, в мене майже чотири, поняв. Коротше, ще ребітха чотири десь, і я зможу прокачати собі і взяти ще одного пета. Ще одного пета було б дуже-дуже хорошо взяти. Так, ребітх, не забуваємо, сто мільйонів треба. Ну, сто мільйонів то немало, то взагалі немало. У мене двадцять сім ребітхів. А скільки коштує ще один ребітх? Е, скільки коштує в наступний світ перейти? І мені оце дуже-дуже цікаво. І ще оця машина мене дуже цікавить, правда, бачите? Ну, де взяти оці токени? Це хіба тільки робити супер ребітхи і все, більше нічого. От я не вірю. Тут ще є ящик ось до, давайте відкриємо, подивимося. Опа! Що дало? Super Lucky Potion. Мені, мені, мені зілля дали, да? Давай подивимося, що в мене є. Статистика. Ні, це не це. А, я можу відразу на кнопку на tower переміститись. Непогано. Так, п'ятнадцять мільйонів. Давайте щас дофармимо, я хочу прокачати собі піцу. Бенк. тридцять мільйонів. Та easy, щас буде. Бем. Коротше, жесть, тут стільки піц є. Я в шоці. Так, що там по наступному світу? тридцять п'ять ребітхів. А в мене, якщо подивитися, скільки в мене ребітхів? А, двадцять вісім. Да, мені ще багацько. Мені ще нормально так треба ребітхів робити. Вони, правда, вже не дають мені супер такий великий бонус. Мені пети дають більший бонус, але без ребітхів просто нікуди. Вони треба. І що ж поробиш? Вони тупо треба. Але я би ще відкрив яйця за чотириста мільйонів. Мені здається, там взагалі щось неймовірно потужне, да? Мені здається, там жесть якась. А, і що тут по поушенам? Давай подивимося. М-м, мабуть, це не ці зільки. Мабуть, це не ці зільки. Це, мабуть, в минулому, минулому світі зільки, їх можна активувати. Да? двісті тридцять дев'ять мільйонів у мене є, братва. Сюди. Робимо. Бем. тридцять ребітків у мене вже є, да? А, там тридцять п'ять треба на YouTube. Ладно, давай на спавен. Так, що в нас є? Що в нас є? О, де зільки? Зільки, зільки, зільки беруться ось тут. Да, тут ми фармимо в два рази менше, насправді. Я що, я що я тільки купляю постійно. Ось до моє зі.
Double luck. На п'ятнадцять хвилин більше вдачі, я розумію, але поки що я не збираюся купувати якісь там круті яйця. Тому поки що я тепнусь на свою цю вежу. Диви, як я швидко валю. Ну тут кента взагалі якась жорстка вежа, він прям супер високо. За п'ятдесят мільйонів тут якийсь ліміт. Але вони мені не треба п'ятдесят мільйонів, ну толку з них. Давай на пляж. Тут у мене ікс два буст, rebirth, триста мільйонів. Ні, уже фармиться жесть як повільно. Ні, ну бистро, але все рівно повільно. Так, rebirth, п'ятсот мільйонів треба, жесть. Так, треба зробити нормального собі щас цього. Е, улюбленця купити за чотириста сімдесят п'ять мільйонів. Так, але чотириста сімдесят п'ять мільйонів прямо уже зараз у нас будуть на балансі. Я готовий купувати нове яйце. Блін, common випав, ну чому не epic якийсь? Так, тебе можна вже прибрати, а тебе можна одягнути. Пошурували. вісімсот тисяч вісімнадцять. Піца за клік. вісімсот сорок. Диви, він прокачується просто, поняв, того воно так йде, він уже дев'ятого рівня. Диви, вісімсот вісімдесят, вісімсот дев'яносто шість. Боже, ми майже мільйон за клік фармимо. А що у нас по ребіткам? тридцять п'ять треба, у мене тридцять один. Тоді буде швидше. Але там уже, напевно, мільярди підуть. Далі вже підуть точно мільярди. А що у мене, кстати, по апгрейдам? Я купив! Я, я случайно, але я купив. Так, що по петам? Давай одягнемо поки що всіх. Я вже п'ять петів можу мати. Так, а що по ребіткам? п'ятсот тисяч надо. п'ятсот мільйонів, точніше. Давай, давай, щас буде. Бем. Я навіть не знаю, наскільки треба бути потужним, щоб дойти до кінця. Ну, типа, до самого-самого верху. Мені здається, що це прям супер треба потужним бути. А скільки наступний rebirth коштує, це вже буде тридцять третій. сімсот мільйонів. Блін, ну немало, немало. Фармиться вже так собі, знаєте, не дуже швидко. Я сподівався, що буде набагато швидше. Є ікс два піца ось. Ох, йо, вона коштує. Та ну я в баню. О, за дев'яносто мільйонів оцю штуку прокачати можна. Надо прокачати. Так, дев'яносто мільйонів сюди. Наступний двісті мільйонів обов'язково качаємо. п'ятсот мільйонів теж обов'язково щас будемо прокачувати. Бейджики дають тільки так. Diamond Pizza буде. Ну, Diamond Pizza, я б сказав, що це хороша штука. Так, наступна за мільярд. Мільярд то поки не для мене. Поки що це дуже-дуже дорого. Що там rebirth хоче в мене? сімсот мільйонів. Ну, немало, немало rebirth хоче. А до речі, братва, ви замітили, що в топі я перший по ребіткам, у мене тридцять чотири. Я тупо зайняв топ один на сервері. Ха-ха, ну правда, не повністю в ігрі, але на сервері поки що да. І зараз у мене вже буде тридцять п'ятий rebirth. Я готовий, якщо чесно, перейти в новий світ. Бемц. Так, YouTube World у мене відкрився. Ну, мені було б хорошо туди залетіти якось. Так, YouTube World. Бем. Я тут знову єдиний. Що ми тут бачимо? YouTube Chest. Давай відкриємо. Super Lucky Boost мені дали, непогано. І ось до є YouTube Пети. Скільки вони коштують? сорок мільярдів? Обалдеть! Ладно, ну за два з половиною то ми відкриємо щас. Давай. Бем. YouTube яєчко. Сюди, якогось кента мені дало. чотириста за клік. Непогано. Equip Best. шість і чотири мільйона, шість і п'ять мільйонів, шість і сім мільйонів, шість і вісім. Жесть я фармлю. Жесть я фармлю. Давайте спробуємо вилізти на tower. Непогано. Диви, диви, як я зверху відразу. Я просто росту. Супер швидко. Можливо, я щас до космоса дойду навіть. А ну, давай, давай, давай. сім і шість мільйона фармлю. Диви, як росту просто максимально. На дріжджах, просто на дріжджах іду. Обалдеть. Давай пробуємо. Ми, до речі, можемо покрутити спінчик. Давай покрутимо. Скіпнемо.
Опа, зілька на швидкість. Ну, таке, швидкість мені не сильно потрібна. Я особо, ну, багато не бігаю. Давай, до космоса треба, братуха. До космоса. Так, друзі, мені довелось трішечки постояти A F K, і в мене на балансі уже майже сто двадцять мільярдів. У мене шістсот вісімдесят п'ятий рівень, і написано, що це максимальний. Моя вежа просто ультрамаксимальна. Якщо ми на нього телепортуємося, я просто вже в космосі. <laughs> Це максимально, максимально прикольно. І що хочеться ще сказати. Ой-ой-ой, диви, як мене розмазало, просто спригнув. Так, що хочеться сказати, що я таке провтикав. Е, першим ділом я хочу відкрити ось отакі кейси. Я їх можу відкрити три штуки, якщо зараз трішечки підфармлю. І... Давай, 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 давай. сто двадцять мільярдів мені потрібно на три штуки. Правильно? Ну, нібито я правильно все порахував. Все, сто двадцять мільярдів у мене є, тільки мені потрібно зараз телепортуватися на мою першу локацію, активувати бонуси. Якщо ми через shop цього зробити не зможемо. А, boost. Ні, через shop можемо, да? Ось все, супер lucky boost мені треба. Тихо, нічого я купувати не збираюсь. Так, мені... Ой-ой-ой, я відразу два активував случайно. Боже, що я натворив? Ладно, відкриваємо. Я готовий. Раз. Комоновський. Та як це Комоновський? У мене супер lucky boost був активований. І ще одна silver. Ви що, на приколі? Бронзова і сільверна? Так, equip best робимо. І же, стільки, десять мільйонів в секунду. Дивись, скільки в чувака петів. Обалдеть. А, ну в мене так само. І в цього так само, як і в мене. В принципі, зрозуміло. Обалдеть, сорок два мільярди в мене є. Та rebirth нема сенсу робити. А rebirth нема сенсу робити. Давай ще один відкриємо. Я ж тільки два відкрив. Ось третій. Опа! Оце вже, оце вже я розумію. Equip best. Та ти що? дванадцять мільйонів, тринадцять мільйонів. Та ти що? Rebirth, бемц. Як швидко я буду ребітхи фармити, а ну? Ні, ви знаєте, доволі, доволі швидко. <laughs> Ха-ха-ха. Ну, хотілося б ще швидше, але що ж поробиш, що ж поробиш? Ще не так все і легко це все відбувається. Так, пробуємо, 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 пробуємо. І знову rebirth, бемц. Супер. Ми зробили. Скільки ребітхів у нас? тридцять сім? Чи скільки? Я щось попутав. Да, тридцять сім ребітхів у мене є. В мене є дуже багато діамантових кнопок. Ну, діамантова кнопка одна, у нас є різні кнопки. У нас все дуже-дуже прикольно. Тому я пропоную на цьому і завершити. Ми дуже жорстко прокачалися. Що в нас тут по бонусам? О, ще купа-купа цих піц. У мене цих піц вже, вже взагалі тонна. Я можу просто ці ребітхи сидіти і просто тикати, робити їх тоннами і проходити далі. Але це все забирає дуже багато часу, тому на цьому я пропоную і завершити. Дякую всім за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій телеграм, де проходить прямо зараз конкурс. Підписуйтесь на ютуб канал, у нас майже сорок тисяч нібито. І ставте свої вподобайки. З вами був Саня, всім пока.